А за що ви вдячні за сьогоднішній день?
Те, що ми всі живі, всі мої рідні живі, мої знайомі.
Військовим, що нас захищають.
Як мінімум за цей день. І за цей сніг, який ми бачимо рідко, але цього року його більше, хоча трошки невчасно. Але за такі дрібниці, якісь позитивні дрібниці, які в житті є, їх треба цінувати.
Добре.
День пройшов і все добре.
За життя. Тому що ти лягаєш вночі і не знаєш, як що воно буде. І молишся Богу, щоб діти були живі, і ти був жив. За життя і за хлопців ЗСУ. Кожний раз в церкві ставлю свічки і молюсь за хлопців. І дуже от зараз переживаю, що така погода для нас там вона дуже гарна, а хлопцям там Холодно.
Холодно.